У мене вже день народження починається. Марія майстер запаковки. Ого! Тут це просто розрив якийсь. Тут стільки всього. Тут цілий набір обалденних всяких яскравих штук. І все з квітами, і масочки для ніг і для рук. Клас, це такий кайф. А це що? Це листівка. Це особисте, це прочитала.
Це дуже красива хустка. Вона на осінь до якоїсь курточки, отак на шию, дуже круто буде виглядати.
Ого, і це картини. Це у нас в дитинстві була книга з репродукціями Гогена. Тобто ми з самого дитинства ці картини дивились. Тільки тут саме цих, здається, немає. Носочки Марічка мені зв'язалась. Клас.
Крафт.
Такі кльові. І все в одній кольоровій гамі. А це такі ж красиві в квіточках трусики.
Міряй, міряй.
Тут всякі парфуми.
Ну, це пробнички твої.
О, це цей Wood два. Це ці, що я люблю, тільки якісь нові, оновлене, мабуть.
Це, походу, теж крафт.
Ні, ну дуже гарний.
Ні?
У мене якраз немає, зносилась в плані.
Диви, як під наш диван підходить. Це светр-невидимка. Ти його вдягаєш, лягаєш на диван і... Настя, ти де?
А це вам з Сергієм.
О, і мені щось перепало. Я думаю, така велика коробка і все Насті.
А це, а це така штука, як на пляж ми ходили для пікніків.
Угу. Килимок.
Да.
Килимок.
Він з ручкою тут воно знести можна.
Угу.
Колір хороший.
І він такий щільний. Через дивлюсь, як він з цього боку, з цього боку клійоночка.
Угу. Дякую.
Клас, Марічка, дякую. Що тут ще листівочка.
Я відкрила друк листівок.
Це ти сама їх друкуєш на принтері?
Угу. І квіти.
Оці такі квіти яскраві, кльові.
Угу. Уявіть собі, нещодавно ми з Настею чуємо якийсь звук незрозумілий у нас в кімнаті, а потім, трошечки пізніше, ми помітили ось що. У нас тріснуло скло в склопакеті з внутрішнього боку. Тобто його ніхто не розбив, воно просто само тріснуло.
І добре, що це найменший склопакет ось в цих дверях на балкон. Неприємно, але, ну, буває. Скоріш за все, це було в спекотний день, і ось щось десь скло розширилося, і якось воно тріснуло. Таке буває. Як мені сказав майстер по вікнам, в спекотні дні будемо міняти, вже замовили скло, і на днях, я думаю, що його поміняють. Чи бували у вас подібні історії? Пишіть в коментарях. Друзі, хочу порекомендувати вам канал «Сімейний бюджет». Там ви знайдете надзвичайно багато корисної інформації про особисті і сімейні фінанси в доступній формі від досвідчених професіоналів. Сімейний бюджет має п'ятдесят плейлістів інвестиційно-фінансової тематики і пов'язаних сфер. Тут можна дізнатись про різні способи інвестування, особливо зараз в Україні, вивчати чужий особистий досвід, поради щодо обліку особистих фінансів і податків. З початку повномасштабної війни на каналі з'явилось багато допоміжного контенту для українців, які виїхали за кордон, про податкове резидентство, декларування доходів, ведення бізнесу та інші питання. А для початківців може бути корисним плейліст «Інвестиції основи» з різноманітними кейсами, інструментами і порадами. Посилання на канал в описі під відео, тож заходьте, підписуйтесь, вивчайте. Всім доброго дня, двадцять сьоме серпня, і у нас сьогодні спеціальний гість у відео. <laughs> Да, і це не Іван, а та дівчина, яка ховається, ну нічого. Ми у неї візьмемо ще дозвіл на зйомку пізніше. Ми приїхали на Бучак чи Букач, я постійно плутаю це. Ми на це озеро вже приїжджали три рази і приїхали сюди теж відпочити на два дні. До речі, з ночівлею ми приїхали сюди вперше. Популярне місце, вихідний день, багато людей, то ми трохи тут ще пошукали місце, але знайшли. Причому прямо біля води тут ми теж ще ніколи не ставали, зазвичай десь зверху. Ну то й таке, будемо тут відпочивати. У нас фестиваль геодонізму, як то кажуть, їжа, гамаки, музика, розмови та й таке. Ми вже облаштували свої гамачні місця. Подивіться, як кайфово, чотири гамаки у нас так квадратом. І посередині столик.
Пробачте.
Чуєш, братан, а чого ти не на фронті, а? Мене підписники часто запитують, чого не на фронті, а ти чого не на фронті?
Це мій вибір.
Твій вибір?
Тільки ти підписникам поясниш, так?
Ну як, не знаю.
А, я бачу.
Бачиш, так?
Ага. Оп, нирнув.
Опа, бульк, бульк, та занурився. Ну ти шукаєш. Зараз це тобі реально за, за, за цією вербою було.
Ми вже трохи поспали, полежали, почитали і готові робити вечерю на мангалі. У нас сьогодні барбекю меню. Ми ще минулу поїздку хотіли зробити бургери, але не, не знайшли інгредієнти, а сьогодні у нас все вдалося. Щось поламалось. Що, як вам відпочивається?
Ну, не знімай мене.
Нормально, трішки, трішки за, заспекотно, задушно, але в цілому.
Ну нічого, зараз будемо, зараз клімат-контроль включимо.
Да, включи там клімат-контроль, постав на шістдесят п'ять градусів Фаренгейту.
Духовочку.
Ага.
Ми тут тільки що таке дивилися, як баклан, судячи з усього, то був баклан. Пірнав тут під воду і ловив рибу. Це було цікаво. І ще тут вуж до нас припливає періодично. Уявіть, які ми ліниві, що ми навіть на природу приїхали з вугіллям. Ось такі у нас котлетки виходять.
Ну, воно дуже швидко.
Тільки да, тут треба чатувати, бо воно да, згорить.
Тут, тут треба дуже швидко, да. Воно дуже швидко горить, жар такий. Дивись, як ідеально виходить, бачиш?
Угу.
Що там по солі? Його треба підсолювати?
Ні, м-м, якраз ідеально.
Чи...
Ідеально.
Блін, а що, без кетчупу або без соусу?
О, я ж соус купив.
Помідор.
Де соус?
А, є кетчуп, є кетчуп.
В тій самій торбинці.
Соус.
Ну, зрештою, знайшли, на літак не спізнились.
Ні, ну ми знайшли, звісно, там так вже.
Але реально довго шукали ту студію.
Я не пам'ятаю всіх деталей, але це було, ну, типу,
Доброго ранку. Зараз шоста. Спалось дуже класно. Комари не кусали, дощу не було, було тепло. Повітря свіже, шум води. Але я зрозумів, що спати з надувним килимком в гамаку то не дуже зручно. Бажано все ж таки робити систему Underquilt. Ну то я вже в якихось походах спробую. У нас тут, як завжди, ритуали по створенню кавового напою.
Ритуали.
Дивіться, який у нас сніданок. Варені яйця, кускус запарюється, хумус, бабагануш, дерблю, авокадо, до речі, о, вже почищені авокадо, ковбаса, хліб, та ще стільки їжі. А це ягода. Подобається?
Me? Nothing. Just hanging around.
У нас сьогодні продовження вчорашнього банкета. Знову смажимо бургери. Вчора вони нам дуже-дуже зайшли. О, думаємо, і сьогодні буде смачно. У нас є спеціальна сумка-холодильник, і там м'ясо одну добу пробуло. Ніби не зіпсувалось. Шоста година вечора. Отак два дні ми потусили, вибрались вже, знайшли тут шлях, бетонну дорогу. Тепер будемо краще знати, як під'їжджати до води. Ми приїхали з Настею до Львова і, користуючись можливістю, ну, бо ми приїхали просто на культурний відпочинок, ви бачили це відео, то я вирішив зайти в спортивний туристичний магазин. Їх є декілька в Україні, але чомусь в Києві ще не відкрили. Там лише є точка видачі, куди можна замовити через інтернет і потім забрати. А от у Львові є повноцінний великий магазин з великим асортиментом, куди можна зайти і одразу обрати те, що треба. А мені треба в першу чергу взуття. Як ви розумієте, купувати взуття по інтернету важко, бо у різних виробників один і той самий розмір може сильно відрізнятися, і треба відчути, щоб дійсно було зручно нозі. В туризмі це надважливо, тим паче, що треба ще й думати про те, щоб дати якийсь запас, тому що не можна брати взуття чітко твого розміру для походу горами. Плюс мені треба трекінгові палиці, бо мої погнулися, і я хочу нові, і бажано карбонові. І ще подумую про фільтр для води, тому що восени часто джерела вже пересихають, а є багато різних калюж і водойм, де можна, в принципі, набирати воду і фільтрувати, і бути більш вільним і не прив'язаним до певних локацій. Тож іду дивитися.
Ох, скільки в мене обновочок! Скоро покажу. Прям вже не терпиться поносити. Розпаковка! Вам же ж цікаво подивитися, що я собі придбав. Магазин Шамбала. Чому Шамбала? Тому що це офіційний дистриб'ютор дуже відомих туристичних брендів. В місті Дніпро є магазин, в місті Вінниця, місто Львів і ще раз місто Львів. Тобто чотири магазини. Взагалі родом з Дніпра цей магазин, і потрошечки вони розвиваються. Така наліпочка прикольна. Почнемо з того, що ви вже, мабуть, бачите, тут стерчить таке. Це трекінгові палиці, тому що з минулими що сталося? Вони погнулись. По-перше, у мене там накінечники повністю стопталися після п'ятисоткілометрового походу. По-друге, там погнута нижня секція, і замінити її неможливо. І вигнути її я намагався, нічого не виходить. Тобто я їх не можу нормально складати, у мене стільки нервів йде на це, того я вирішив все ж таки вже нові придбати, причому дуже класні Black Diamond. І так, Шамбала є офіційним дистриб'ютором Black Diamond в Україні. Я хотів карбонові все-таки спробувати, але не було в наявності ось таких телескопічних палиць карбонових, там тільки Z-форми, а вони, ну, їх не можна регулювати. А мені конче необхідно, щоб я міг регулювати довжину палиці, тому що я їх використовую не тільки для ходьби, а і для встановлення намету. Тому тільки такий варіант мені підходить. Більш детально я потім розкажу вже в якомусь поході, що і як, але тим не менш, ось нові палиці красивого кольору. Це от, власне, головне було те, для чого я пішов в магазин, це взуття. Тому що, по-перше, кросівки я свої зносив, по-друге, літо вже закінчується, а закінчувати з походами я не планую. Ще попереду осінь, зима, весна, і в ті пори року в кросівках не походиш. Тому черевики, чи напівчеревики, то вже хто як називає, від бренду Scarpa. Теж відомий, дуже якісний бренд. Ось такі мені сподобалися серед всього різноманіття, а там дуже величезний вибір різних черевиків. На мембрані Gore-Tex, шкіряні частини, підошва Vibram. Ну, що ще треба? Єдине, що треба було, це поміряти. Власне, тому я поперся в магазин, тому що без примірки, ну, дуже важко знайти взуття. Я часто бачу оголошення: один раз поносив і продаю, тому що не підійшли. І, ну, реально багато таких оголошень. Тому треба купувати Міряти, міряти. Мені там видали одразу шкарпетки щільні, щоб я зміг нормально поміряти, а не в своїх тонесеньких, бо це дуже велика різниця, коли ти вдягаєш ногу в інших шкарпетках, в яких ти будеш, власне, іти. І от, як я і здогадувався, у мене це взуття сорок п'ятого розміру, хоча зазвичай от зараз я ношу кросівки сорок третього розміру, але саме таке взуття, воно має бути з запасом, по-перше, з запасом для шкарпеток, з запасом для твоєї втомленої розпухшої ноги, з запасом для пальців, які не мають впиратися, бо їм буде дуже-дуже боляче і неприємно. Тому я сподіваюся, що я обрав правильний розмір. Ну і як вони себе покажуть в поході, побачите пізніше. Бренд Sea to Summit, Шамбала так само є офіційним дистриб'ютором цього неймовірно крутого бренду, хоча у мене Sea to Summit, здається, поки що тільки чашечка і тарілочка. Вирішив я спробувати ось що. Це малесенька така подушечка під попник. Всього вісімдесят грамів, хоча є версія шістдесятиграмова, ще менша, легша, але ця утеплена. Я подумав, що я буду брати її взимку, щоб моїй дупці було тепло, сідати на сніг. Це як звичайний підпопник, по суті, так? Тільки, ну я не знаю, чи легше, чи не легше, у всякому разі компактніше, тому що ту пінку треба кудись теж совати. Ви скажете, ну це ж треба постійно надувати. Дивіться. Все, я надув. Один вдох, і у вас тепленька, м'якенька подушечка під дупу. Це раз. А два, це можна ще використовувати як таку невеличку подушку. Звичайно, вона зовсім невеличка, але тим не менш, ну, якусь товщину дає. Важить нічого, єдине, що у мене питання, як важко її проколоти. Тобто не хочеться ще під, під дупник ще одну пінку класти, щоб його не проколоти. Ну, буду експлуатувати, знову ж таки, розкажу. Як проколю, покажу. Але сподіваюся, що цього не станеться, ну, на вигляд, доволі щільний матеріал. Також взяв ось такий ефективний засіб від комах, комарів, москітів і клещів. Кажуть, що він, ну, реально працює, на відміну від всіх, які можна придбати в мас-маркетах якихось. Це спеціальний туристичний, і я сподіваюся, що карпатську мошку ця штука теж візьме, тому що вона така тварина, що їй вообще пофіг на всі ці засоби, але мені сказали, що ну це прям маща і воно спрацює. Ну і один невеличкий подаруночок для Насті.
Та, для тебе, Настя. Вгадай, що?
Шкарпет... Так, двадцять п'ять літрів, двадцять п'ять літрів. Що може бути на двадцять п'ять літрів? Без поняття.
Ultra-Sil Nano Shopping Bag.
Торба! У, вау, подивіться, який він малесенький, крихітний.
Та. Я коли побачив його, я такий кажу: ого!
Клас.
Бо, е, здавалося, у нас цих шоперів ціла купа, і здавалося б, вони всі невеличкі, але цей, ну, просто підкорив мене. Його можна носити з собою в гаманці.
У мене справді багато цих шоперів, але вони, особливо там якісь бавовняні, займають дуже багато місця. А цей крихітний і так спакований компактно.
І дивись, він насправді вам може здатися, ну добре, він маленький, ну так він маленький, що в нього влізе? Показую, що в нього влізе. В нього лізе, влізе все, що завгодно. В нього влізе двадцять п'ять літрів, і він витримує двадцять кілограм більше двадцяти кілограм навантаження. Ну, це більш ніж потрібно, двадцять кілограм ще, ще треба.
А-а-а, буду кавуни носити.
Та спокійно сюди, і кавун, що хочеш. Ну, тобто вона реально велика і вона реально міцна. І ви бачили, яке місце вона займає. В якості брілка можна на, на ключі собі його <laughs> почепити.
Видно, що колір Сергій вибирав, як для себе. Це улюблений колір Сергія. Клас, дякую за подаруночок. Дуже приємно і неочікувано.
На жаль, це все поки що. Не встигли ми повернутися зі Львова додому, і ми реально ще навіть не попали додому, як нас <laughs> перехопили і привезли ось до цього дому, де буде вечірка на честь дня народження пана Василя. Пана Василя ви вже могли теж бачити на моїх відосах, до речі, похід на Явірний Горган, власне, він теж там був присутній. І у нього день народження в один той самий день з моєю дружиною. То ми вирішили на це запрошення відповісти і побути тут разом з друзями, провести час. Нас тут сьогодні багацько, багато смаколиків, музичні інструменти. Діти ось там он бавляться. Всі при своїх справах. Пан Василь, кукурудза барбекю. М-м, має бути. Виглядає так, ніби він не розуміє, що робить. <laughs> Кавунчик он охолоджується. Ну, подивимося, чи буде це хоча б перший смачний кавун в цьому сезоні. Ти їв от реально топовий кавун десять із десяти в цьому сезоні?
Ще не їв.
Чи ти взагалі не їв?
Сім із десяти їв.
От я теж щось таке їв.
А де вже є кавун?
А он?
Ага, ти знаєш, що він?
Я не знаю, я просто думаю, сподіваюсь, може, може це буде десять із десяти, я ж не знаю. О, нормас.
Нормас? Зараз. Так, якщо що, я можу тарілку забирати, бо тарілок дефіцит.
Саш, готовий вже чи ні?
Нормально, до речі, да?
На смак.
А, це ти знімаєш, так?
Да.
Да? А, звісно, готове, як же на камеру скажу, що не готове.
Настя, можеш бургер без м'яса зробити собі. Щас. Що, well done?
Зірвалося.
Ще на лопаті.
Лопатник.
Котлета мені потрібна.
Як Лего.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Настя. З днем народження! Привіт! Сьогодні хочу повісити на стіну у нас на кухні ось цю чудову картину. Це картина від художниці з Івано-Франківська, ви її, можливо, пам'ятаєте. Ми вже колись придбали у неї ось ці картини, які повісили в коридорі. Це акварелька, дуже такі красиві, тендітні. І ми довго з Настею думали, що нам ще повісити ось на цій великій стіні білій в кухні. Ми одразу планували, що тут буде висіти картина. І, ну, поки не знайшли нічого кращого, ніж ще одну картину від Христини. Ми ще коли були у неї в гостях, Настя передивлялася, і ось нам сподобався ось цей малюнок, тож ми вирішили придбати його у неї. Він підходить під наші кольори і, в принципі, нам подобається. Картина вже деякий час стоїть тут у нас на дивані, і Настя все просить мене повісити її на стіну. Тож саме зараз я планую це зробити.
От, власне, картину і повісив. Напишіть в коментарях, чи подобається вам наш вибір. А ще, пам'ятаєте, я казав, що у нас тріснуло скло в одному віконці, то це віконце ми вже замінили. Все полагодили, ніяких тріщин немає.